Мир вам, дорогі глядачі нашого каналу. Сьогодні ми покажемо унікальний контент. Я гарантую, що такого ви не бачили контенту. Будемо рвати пломбу. Тут дві пломби, дивіться, знизу і зверху. Головне, що це незаконно, це не повторювати забороняється. Не здумайте повторювати. Так, треба це десь винести, щоб воно не, його не намочити. Мережі у нас і так немає, бачите, немає мережі. Але ми її на всяк випадок вимкнемо. Будемо рвати пломбу і ви цього не повторите. А для чого ми будемо зривати? До нас приїжджає завтра інспектор е, підключати, ну, устаткування, там пломбувати для зеленого тарифу, а нам треба оцей кабель, що йде звідси. Він раніше йшов від стовпа і заходить сюди. Ви заявили представники обленерго. Зараз ми положимо сюди. У нас є світло, не переживайте, у нас. У нас є електростанція, бачите, те, що ми вимкнули там. У нас йшло до цього щита раніше. Тут стояв лічильник. Звичайний стояв лічильник, не такий, як зараз двохнаправлений. І оця вся напруга проходить нас через оцей е, автомат такий. На, на сто ампер. Ну, не автомат, а рубильник. Чи більше як на сто ампер, не знаю. Так у нас воно було завжди. Ще з тих, як ти кажеш, старих добрих часів. І виявляється, заявили нам, зробили заяву, що це їхній кабель. Як вони його звідти витягуватимуть? Я його не буду звідти витягувати. Хай приїжджають і витягують. Це так, щоб ми вдома не були, приїхали витягнути. Це вони, те, що вони кинули його по, по повітрю, мені зіпсували вигляд. Я думав, що це буде проблема. А виявилося, що вони взагалі його хочуть забрати. Тому ми купили мідний кабель. Бачите, такий тоненький. чотири на шість, я не знаю, вистачить, не вистачить. Я думаю, що вистачить на двадцять кіловат. Бо трошки буде трати. Мабуть, треба було б товщого. А що ж то ми так... Чому ми не купили товщого, правда? Бачите, що він робить? Що, не кусають?
Не кусають.
О, вже вони втомилися кусати. Зірвали ми пломби. Ми красти світла не будемо, не переживайте. Та що красти, яке там немає мережі. О! Розкусилося. Знімаємо пломбочки, відкручуємо скло і будемо під'єднувати кабель. Мабуть, ми за тонку кабель взяли. Що ж таке тоненький кабель? Ну, який вже є.
Матері.
Прийдеться ще пломбу ще одну зривати. Ні, верхню не треба.
Ні, не ріжи.
Прийдеться цю пломбу різати, бо тут нема до лічильника добратися. О, біда. Бачите, як ми до чого дожилися. Не повторювати, ще раз покажу. Це незаконно. І не здавати мене. Якщо немає ворогів, пломбочки тут ми їх положимо в одне місце, потім сховаємо. Нам треба відзвітувати, відзвітувати по пломбах. Так, пломби зняли. Відкриваємо лічильничка.
Кабель закопаний в землю. Із землі йде вже е, туди електростанція напряму буде йти. Це десь десятка був, так? Да? А тут мідь. Мідь. Тут теж десь вісімка мідь. Мабуть, товще, правда, ця мідь. Ага, модем тут, так?
Не, не погубити болтики.
Модем тут. Та вони не випадуть.
Випав.
То французький лічильник. Бачите, модем з, з антеною. Ось такий він простий, як вам. Дивіться, у нас лічильник. Головне, що модем зразу в лічильникові, а платиться окремо. Ну, я знаю, чи він зразу для комплекті, чи не в комплекті, але ми платили окремо за модем. Мабуть, сім тисяч за, за цього модему заплатили. Але щось я дивився в ресові, там покази мене щось не висвічується, вони передає, не передає, не знаю. Не мої проблеми. Я передавав поки що вручну покази. Поки що вручну. Що, фік... фіксуємо, який провід де був. Червоний, білий, зелений, так?
Фоткай там, ну кнопочку.
Зараз ми сфотографуємо його, щоб не забути, що не перепутати. І йде він сюди, в нашу електростанцію. Батареєчку ми зарядили, від сонця заряджали. Те, що не вистачило від сонця, трошки дозарядили від мережі, зараз дев'яносто, ну, хотів сказати п'ять, вже дев'яносто три, бачите, як падає. Падає батареєчка, бо навантаження йде. Значить, кабель у нас виходить сюди, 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 сюди. І оте, що йшло у нас за стіною, то щиток ми те вже нам не треба. Від'єднаємо, під'єднаємо сюди. чотири на шість, мабуть, замало. Що ж то ми так на глаз все купуємо, все на стихійно. Хто буде робити собі щось подібне, краще все добре зразу продумати, бо не все стихійно, все на ходу. Що згадали, яку кабеля купили, потім думаю, а може треба було товщого. Хоча у нас тут все чотири на шість оце було, і ми вантажили, і ніколи у нас його не грілося. Я сумніваюся, що на зелений тариф. О, бачите, коли перетворює з цього. З батарейки зразу включається вентилятор. Більше втрат йде. Я сумніваюся, що у нас буде так зелений тариф. Постійно ми двадцять кіловат будемо качати. Нас не буде де взяти постійно двадцять кіловат і не буде куди закачати. А там трошки буде втрата і буде втрата. А так що у нас частина йтиме від сонця, частина від мережі. Ну, якось воно буде, коротше. Якось воно буде. Зажужило. Так, це треба теж відкривати буде. Ну, зараз Влад прийде відкруне. Ще нас тут струм від трансформатора треба під'єднати буде. Реле не світиться, хоча мережа бач, зараз включена, воно не світиться. Чому не світиться? Не світиться, бо немає мережі. Мережі немає. Навантаження йде, але це все з батарейки. Йдемо до Влада. Це не можна взяти, тільки що руки мерзнуть. Зараз вісім чи дев'ять градусів морозу, щось таке. Щось таке.
А то не можна якось відірвати його, отого кабеля їхнього. Чим він там примути? Від, відкушуй, відкушуй.
Та потім, та потім.
А відкушуй, відкуси, щоб.
Вже все цього носив.
Хай він от відкуси, щоб він тут не, не путався. Оце біля стовпа відкуси його. Одно. Ото вверху провода все. Там аж один провод, да? Один дрот. Бачиш, вони коротше путаються нам.
Ну, кусачки.
Влад. Влад не любить, коли, коли його ходять і нічого не роблять. Беремо кусачками його. Дивіться, монтаж унікальний був. Ми його демонтуємо. О, можна забити. Я не знаю, який це кабель. Товщина, оце товщина. Це кабельочок був у нас. І ми його купували, ну, самі шукали того кабеля свого часу. Це ще мій покійний брат колись тут жив. Коли мінялася лінія, тут були дерев'яні ці слунці такі. Лінія саме перша силова в селі була в нас. У мене батько був перший електрик в селі. І в сусідах майже всіх силова зараз є. Тому що він показував, і, як кажуть, люди дивилися, в других селах силових водів було таке село, що там взагалі майже нікого не було. У мене батько був ведучий. В селі перше опалення водяне, ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році перша каналізація, вода в хату йшла. Ну це ще в тих роках, ще такого ніхто не знав. Навіть оці вікна, я, ну, я вікна міняв, але рама така сталася, розміри все в тих роках. Так само по, по світлові був перший. Тільки от мінялася лінія, то ми оцей кабель по-новому от робили. Але зараз сказали, обленерго це наш кабель. Ну, я не знаю, чи він дойде до обленерго, чи він залишиться десь там. <laughs> Хтось, хтось на йому там заробить пару копійок. Це ж таке, нам не, нам не шкода. Вже якось, щоб зими, як то кажуть, цю тему закрити, добити, щоб більше не вертатися до її. Вже надоїло вкладати. І все щось те треба, і то треба, і те треба, і те треба. Вже зараз може нарешті у нас буде, нарешті буде фініш. А це що, ноль оце такий? А, ноль іде напряму алюмінієвий, да? І стовпа поза, поза автоматом, да? Йде поза автоматом. Ох, руки мерзнуть. Так, зачистили ми кабеля. Щось він такий тоненький виглядає. Ну, по інструкції, типу, якщо на е, три фази, якби чотири міліметри вистачає на двадцять кіловат, триста вісімдесят вольт. Ну, погрій руки, дуже мороз такий.
А яка тут перша, друга?
Та любо роби. Зараз ми не знатимемо, там же ж нема, нас тут кольори йдуть, вони перекручені, ми не знатимемо. Придеться навгад робити, напевно, ні? А потім поміняємо, якщо не підійде. Ми тут поміняємо, щиткові, та все. Але там не співпадати. Ні, та з інвертором ми знатимемо, яка співпадає, правда? Нам треба, щоб співпала послідовність фаз, раз, а два, щоб ті струми трансформатори на кожну фазу попали. То струми трансформатора ми будемо бачити, а фази, якщо не те, то ми, ми їх тут переставимо. Стане мережа, але треба чекати мережу.
Відкрили щит. Оце наші кабеля, які йшли. Ну тут товщий переріз мене був. Не менше вісімки. Йшли від того старого лічильника сюди заходили через струмові трансформатори. І заходили в вхідний лічильничок. З вхідного лічильничка вже йшло на інвертор, або в обхід інвертора йшло сюди на наші трьохпозиційні. А це з інвертора теж на трьохпозиційні вже йшло. Зараз ми цього демонтуємо, а цього кабеля сюди зробимо, тільки що влад кріплення зараз ще покрутить, щоб було гарно, акуратно. Кабель вже бачимо на кліпсах. Нормальненько, акуратненько. Раз, раз, раз. І зайшов щиток. Але придеться кидати кабеля, бо там у нас нюанс виник. Виник нюанс по нульовій. Зараз це зачищається. Трохи з таким цим обережною річ ізоляцією. З таким запасом, щоб е, мав діти струмові трансформатори. Дивіться, яка у нас ситуація. <laughs> Зараз розкажемо. Дуже цікавий момент виник. Треба уважно слухати, щоб зрозуміти. Бачите, що у нас відбувається? Кругом світло є, все у нас працює. Все у нас працює прекрасненько. Ну, нам ніхто якраз ніхто нічого не включав. А тут отака штука, думаю, чого воно не хоче засвічуватися. Подивимось, там у нас майстерні є світло вмикнене. Скрізь робить. триста вісімдесят робить, а двісті двадцять тут не робить. Виявляється, що у нас от ця частинка так, ну воно ж багато разів мінялося тут. Звідти ввод був, звідти, звідти це ж руками, все стихійно наколочувалося. У нас іде із інвертора. Оцей у нас один пішов на майстерню, один пішов на будинок. Два автомати тут стоїть, хоча там само собою стоїть вже зараз <laughs> вихода, але це ще було раніше зроблено. Так мусимо вже ми до цього вести. І тут йде три фази плюс нуль, і тут три фази плюс нуль. І розводка по цій старій майстерні вийшла так, що нуль, отут було на цьому, бачите, нуль на е, самому корпусі. На самому корпусі брали звідти нуля. нуль на корпусі не йшов тільки, звідки йшов він тільки? Тільки йшов від стовпа нашого, від мережі. Бачите, він ось це, оцей нуль брався звідси, нуль брався звідси, нуль брався звідси, і нуль пішов, пішов сюди. Бачите, це наш нуль був основний з корпуса. Основний був наш нуль. Йшов поза нашим цим. І тільки ми виключали інвертора, получалося, що йшла фаза із інвертора, а ноль ішов із стовпа. І працювало воно. Уявляєте, працював наш е- Світло працювало отаким е, цим. Я навіть такого і навіть не зауважив, що у нас так воно вийшло, бо ж це перероблялося, сюди вхід йде на майстерню, а нуль сюди не йде. Нуль сюди не йде. Зараз ми нуля сюди приробимо. О, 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 у нас щось там під'єднав, вже засвітилася лампочка. А ну, на стовпові. Бачите, щось він під'єднав вже. Щось він під'єднав і вже засвітилося. Щось вже десь є. Отаке. А получалося, що без нуля у нас йшло сюди. Ну, ще цікавіше. Влад під'єднає, під'єднав тут нуля до нашої загальної шини нульової. То, що із стовпа, і нас там засвітилося. По фазах напруга зараз, ну, файно видає наш інвертор в режимі автономному, але ж я не розумію, для чого для автономності, це ж автономний інвертор. Нуль має бути із стовпа під'єднаний. А знову ж таки, як працювало інше світло? Щось я нічого не розумію. Як у нас працювало інше світло? Типу нуля не було, але нуль йшов з інвертора. Інвертор дає свій нуль. Ой. Нічого не розумію. Треба розбиратися тут. Дивіться, йде нас. Куди у нас ноль? Нуля тут немає. Да, ноль тут. Ні, це не ноль. Це, да, ноль. Ноль. Ні, це не ноль, це фаза. Щось тут, щось тут начудили. Іде. А. Да, він іде тут не торкається. Оце ноль пішов на цей кабель і пішов на наш, на наші ці кабеля пішов ноль. Один, а один напряму йде із, із майстерні, а один пішов сюди, і ноль заводиться таким способом. А на щит наш не було нуля, да? Не було. Не було на щит нуля, тобто тут е, ноль іде тільки з інвертора на це, на, на майстерню і на будинок ноль йшов. На будинок йде отаким чином. Оце з інвертора входить, бачите, як іде. І пішло на будинок. А на майстерню йде в тому кабель. Тут і нуль, і все, тут чотири кабелі. А це йде на майстерню сюди, відходить і сюди. Але нуля ми тут щось не під'єднали. Оце треба нуль з'єднати з корпусом, бачите? Щось Влад його не під'єднав. Я не пам'ятаю, як воно робилося. Це зрозуміло. Але коли Влад дав на від, е, цього, від стовпа нуля, а він з'єднаний засвітилося, то тут це знову не зрозуміло. Ой, яка історія. Ну, я міг би намалювати це саме, якби мені зараз зрозуміло, як воно було, але чого той ноль, що із стовпа допоміг засвітитися світло в майстерні, не, не знаю я. Бо тут дивіться, який ноль був. Отакий ноль. Тільки сюди, пішов сюди, у цей кабель, і в цей кабель, і воно йшло сюди. Все, цей ноль тільки сюди йшов. Оце був наш нуль на два цих, на два, на дві обжимки. Він йшов до інвертора, туди на ту шину. На ту шину йшов.
Все одно воно сюди не йшло. Не йшло нуля. А тут все працювало. А, може через заземлення. Да, сто відсотків це заземлення з'єднане із, із тим нульом. Бо ми вели на інвертор окремо заземлення, взагалі не звідси не зв'язаний. Он як. Через заземлення пішов ноль у нас. Тепер, тепер зрозуміло. Ну, показуємо результат нашої роботи. Це вже все було, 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 було. А це вхід наш. О, бачимо новий вхід, отак іде, йде, йде. І мусили робити таку петлю, щоб пустити, щоб десь було одіти в ці струми трансформатори. Це я пописав руки <laughs> коректором, ні, маркером писав. Перша, перша, друга, друга, бачите, третя, третя. І ставимо стрілочки тут є. Стрілочками від е, лінії в сторону нашого інвертора пішло. Сюди струми трансформатори. Це коли ми будемо продавати зелений тариф, та навіть коли не зелений тариф, а нам, е, коли ми ставимо Zero Export to сіті, е, тобто е, коли ми включаємо на основне навантаження, що, е, коли у нас іде не через інвертор навантаження, йде поза інвертором, інвертор е, бачить оцей струм, коли проходить, і він, значить, починає туди автоматично на вихід, типу, е, типу мережевого сюди. Не, не, не на вихід з, з інвертора, це де вхід іде інвертор, він з інвертора сюди дає. Оце, бачите, вхід в інвертор, він сюди дає нам напругу, типу як мережевий інвертор, і до тої степені він дає, тільки починає сюди протікати струм туди, він зразу бачить інвертор по, по цих трансформаторах і починає обмежувати подачу. І ну, там є, коли ми на УПС навантаження, у нас включено як зараз, УПС, Zero Export to Load, to Load, чи як там, ну, я не вмію читати по-англійськи. Я не вмію читати по-англійськи, дивіться тут. Zero Export to Load, зараз не включене воно, да? От. Це йде, значить, воно тільки на УПС. Якщо ми туди включимо, ці трансформатори не будуть працювати, воно буде давати скільки захоче. А, воно не то, що буде давати скільки захоче, воно взагалі не буде давати. Воно не буде туди давати, як мережевий інвертор, воно не буде працювати оце. Хоча, коли вже включаємо на продаж, якщо нам включати зелений тариф, то все одно він має контролювати скільки кіловат, щоб ми не перевисили потужності. Тобто він до двадцяти кіловат, у нас договір має бути, ще немає. Для того має бути трансформатор. Тобто виходить на схід, іде через трансформатор сюди. Ну, а нуль, а нуль пішов сюди на загальну шину. Такий нуль, шісточка. Ну, по всіх наших цих ми дивимося, що якби чотири міліметри достатньо на таку відстань, наскільки там раз, і там щит за вікном. Через чотириста вольт передати нам двадцять кіловат до сорока ампер. чотири міліметри міді достатньо. Ми взяли шість міліметрів. Не знаю, достатньо. Тут теж шісточка, але якось, можливо, різна, різна ізоляція по товщині, як який, як який виробник кабеля ще може бути. Хоча тут дивиться, начебто він товстий, там дивиться, виглядає як тонший, то той самий кабель.
Все, закриваємо щита і чекаємо, коли вмикнуть мережу. Мережу ще не скоро вмикнуть. Мережу вмикнуть не скоро. Для чого ми чекаємо мережу? Послідовність фаз. Тут ми поміняти нічого не можемо, бо тут наші... Ну, в принципі, могли б виняти, щоб співпадали, ми можемо переставити, але треба струмий трансформатор переставити, щоб співпадали фази із інвертором, іначе він не буде, не зможе працювати. Щоб та перша, перша у нас співпадала із першою трансформатором, в інверторі і з першим трансформатором. О, але нам, щоб нічого вже не чудити, якщо раптом у нас послідовність фаз не співпаде, якщо вона раптом не співпаде, ми легенько собі її поміняємо в цьому. В лічильникові, та й все. Якось так. Поки що ми цю кришку не закриваємо, щоб зайвого не дьоргати. Десь там цей розйомчик іде. О, тут два розйоми, на які під'єднати правильно його. Три розйоми. На які під'єднати, то що не знаю. Е, ми поки що не це. А що за тест? Е, не закриваємо, поки що ми не знаємо, що з нашим фазом буде. Оце наш кабель. Бачите, який вхід файний, а вже вихід ми зробили слабенький. Але ми вмикаємо, щоб знати, коли воно стане, щоб вже бачити, що є світло. Поки що закриваємо. Чекаємо, світло ще не скоро стане. Ще не скоро. чотири години. чотири години у нас мережі не буде. За графіком. Що там воно не співпадає у нас? Так. Бачите, як добре, у нас мережі немає. Лічильничок не світиться. А там дружина включила щось трьохфазне. Січкарка треба. Все працює спокійненько, без мережі, без світла, щоб корову погодувати. Тобто ми не прив'язані абсолютно до мережі. Дорого, але приємно в такі моменти, коли блекаути. У нас по чотири відключення на добу. По графіку, але графік не завжди дотримується. Ну і добре, коли там, бачимо на батареючках, запас ого, ще є у нас. Запас ого, вісімдесят п'ять відсотків, дивіться, як скоро падає, вже десять відсотків впало. За скільки там часу? За годину часу десять відсотків, то ще не, не сильно хто що працював, але у нас таке споживання постійно є. Ну, будинок опалюється кондиціонером. Та далі тому подібне. Що, закриваємо цю щиточка, чекаємо мережу, перевіримо, якщо що, поміняємо, і все, і будемо чекати інспектора, хай пломбує нам. Щось я знову тормознув, як завжди. Ми не можемо нічого тормознути. Виявляється, що у нас можна послідовність фаз побачити, тому що отой провід, зараз ми зайдемо, де він йшов на щит. Секундочку. Поки ми робили, вже нічка стала. Провід заходить сюди. Старий щит. Чому ми зразу не побачили послідовності? Тому що провід білий. Провід білий.
Бачите, і ми не можемо побачити, яка фаза куди. І я дав спокій, думаю, стане світло та й побачимо. А потім, <laughs> вже коли знімали щит, тут у нас понумеровані. Третій, другий, перший. Так вони йдуть. Оце перший, другий, третій. На першому у нас білий, на другому зелений, на третьому червоний. І це входить, ну, з'єднане, бачите, оце воно сюди з'єднане. А це пішло на наш бувший, бувший кабель, бувший вход. Так, виключаємо. Тобто воно все йшло до нашого лічильника. І ми знаємо, в лічильнику у нас є фото, де був, де був червоний, де був білий. І виявилося, що ми послідовність фаз попутали. Там перша у нас тут фаза, на нашому інверторі, друга тут, а третя тут. Ну, послідовність така, але я переставив. Тобто вже там щитові в електростанції, там інвертор там за вікном. Міняти там, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже зручно, все повигнути, ті трансформатори повдіті, попідгинали це. Воно начебто шість міліметрів виглядає не товстий, але він такий жорсткий, його так важко з ним працювати. Вмикаємо ми мережу, мережі немає. Закриваємо, і я зараз вже впевнений, що у нас тут послідовність фаз буде правильна. Ну, стане світло, переконаємося. Але це не має нас жодного сумніву, тому що у нас понумеровані були кабеля. Ну, робили не так і давно, але я вже не пам'ятав, що вони у нас понумеровані. Думаю, білі, а що вони перекручені в один жгут, як розберешся. І це вже пішло по кольорах. Перша, друга, третя. Бачите, як воно. Перша, друга, третя. І тут по позначені трансформатори, тут пане позначки вже є, все позначене. Зараз цього щита закриваємо і чекаємо світла. Світла немає, ну, по цьому видно, саме перше. Саме перше тут видно, чи світло є. Ну і на кінець е, підсумочок включили нам мережу. Кажу, оце не очима, ця частота не, пульсації ми не бачимо. Це просто співпадає кадр із... Ну, там п'ятдесят герц пульсація, мабуть, а на кадрі шістдесят герц. Тобто і зато така пульсація не, не співпадає. Е, мережу включили і бачимо, інвертор прийняв, раз інвертор прийняв, значить все співпало, все добре, у нас все пішло, все працює. Так що ми по кольорах все правильно вгадали. Отака історія. Далі наступний етап у нас по зеленому тарифу. Це вже пломбування. Нам дає інспектор на руки дозволи, типу на все, що він, що він нам дозволяє, допускає. І далі ми їдемо підписувати договір. А це вже, значить, буде зовсім інша історія. А щоб її не пропустити, треба поставити пальчика вгору, підписочку, і все буде попереду. Наразі дякую всім, хто дивився з нами. Ой, хто був з нами до кінця, хто дивився. І всім до побачення.